Мені підмінили собаку в корейській грумерській.
Кі.
Навіть зараз я дивлюсь на цю абсосанку у мене на руках і не можу повірити в те, що станеться. Цей салон знаходився в тому самому місці, де ми робили всі ін'єкції собаці.
Це.
Ми дуже нервували, але коли ми поїхали з того місця, побачили, що собаці абсолютно срати і що ми можемо не повертатись. Ми взяли каву навпроти чудового виду на якусь тарантайку, і вже через дві з половиною години нам подзвонили.
Ми Ко. Сказали.
Сказали забрати цього демона, котрий заїбав там всіх. Ну не вивозить ніхто його енергію.
Всіх.
Я також.
Я також.
Коли я побачила оце, я подумала, що нам підкинули теля.
Я.
Якщо до цього у мене були сумніви щодо того, чи пудель він чи змішаний, то тепер, побачивши цей ніс, цю морду, було вирішено не робити генетичний аналіз.
Тоний.
Вони ще й наліпили йому на волосся оце серце, наче це згладить ситуацію.
Аналіз.
Коротше, ще з самого початку, коли грумер почув наші побажання, то вона одразу сказала, що це буде важко зробити.
Коротше.
Бо ми хотіли просто підстригти собаку, не роблячи з неї товсту хмаринку.
Бити.
Але корейці переважно роблять ці модельні стрижки, тому просто підстригти не по шаблону – це вже складна задача.
Але. Кошта.
Коштувало це близько дві тисячі шістсот гривень, звикали ми до собаки десь тиждень. Зараз точно знаю, що треба йому залишати більше волосся на носі.
День.
В цілому коротке волосся на тілі дуже приємне на дотик, наче оксамит.
А всі. Мит.
Зараз я не можу навіть перестати його маськати. Як вам зміни?
Як?
Чи вам теж здається, що тепер ім'я Сода йому не пасує?